Мої вітання всім, хто долучився. Ми з вами розпочинаємо вивчати курс основи комп'ютерної графіки. І перше, з чим ми познайомимося, це ми познайомимося з вами з векторним графічним редактором Inkscape. Що потрібно спочатку? Спочатку вам потрібно його завантажити із сайту inkscape.org. Натискаємо Download, тобто завантаження, і вже безпосередньо обираємо ту версію, що вам потрібно. Так? Далі, нам потрібно його встановити на ваш комп'ютер. От, і потім вже безпосередньо, коли ви його встановили, от, у вас повинен з'явитися ось такий значок. Далі, що потрібно зробити далі? Після того, як ви вже його встановили, у вас буде ось таке вікно, в якому ми безпосередньо будемо працювати. Але перше, що у вас може бути? Це те, що у вас англійська мова. Для того, щоб її змінити, заходите налаштування, Shift-Ctrl-P, і в меню Інтерфейс, от, ви обираєте мову. Мова у вас тут буде за замовчуванням або ж англійська, або ж російська, і тут тоді обираєте українську. Налаштування зміняться лише тільки тоді, коли ви закриєте програму і відкриєте її знову. Далі. Сьогодні ми з вами спробуємо вже безпосередньо на практиці створювати прості малюночки з геометричних фігур. І вже будемо по ходу розбиратися, які є додаткові налаштування. Перше, давайте спробуємо з вами створити, ну, скажімо так, якусь там ракету. Домовимося, що вона буде складатися із трикутничків, кружечків і прямокутників. Ну, перше, давайте з вами спробуємо створити тіло ракети. Якось так. Як ви бачите, наша ракета не зафарбована. Тому ось тут внизу ми можемо обрати будь-який кольор, який вам до вподоби. Ну, хай там буде якась там, не знаю, ось така. Виділяємо і робимо її якусь таку. Якщо у вас не виходить одразу зафарбувати, тоді давайте ми з вами зайдемо в меню Об'єкт, і тут є заповнення та штрих. Натискаємо, і з'являється в нас ось таке меню. Тут ми можемо обирати вже колір заливки. Тобто це суцільний колір, це якийсь вектор і так далі. Ну, обираємо суцільний колір, і тепер ми можемо обирати будь-який колір нашої ракети. Далі, давайте з вами спробуємо тепер створити віконця в цій ракеті. Тобто натискаємо на коло і зверніть увагу, для того, щоб побудувати нам рівне коло, потрібно натискати клавішу Ctrl і ліву кнопочку мишки, і тоді в нас буде пропорційне коло. Є в нас коло, давайте ми його скопіюємо, Ctrl-C, Ctrl-V вставимо. От, і ще раз Ctrl-V вставимо. І в нас будуть ось такі три віконця. Давайте ми змінимо їх колір на якийсь інший, там, якийсь блакитний, байдуже. Далі нам потрібно перемістити це в нашу ракету. Але наші віконця, вони є ну, нерівними. Нам потрібно якимось чином їх відцентрувати. Для того, щоб це зробити, нам потрібно використовувати пункт меню «Об'єкт» і вирівнювати та розподілити. Натискаємо. Далі. За допомогою натискання клавіші Shift виділяємо всі три віконця і давайте спробуємо їх відцентрувати, от, за вертикальною вісю. І ви бачите, що вони стали рівненько. Далі, що ми робимо далі? Далі давайте ми з вами спробуємо зробити ніс нашої ракети. Тобто ми обираємо ось зірок та багатокутників. Зверніть увагу, що є багатокутники, є зірочки, і ми з вами можемо обрати кут. Ну, ми знаємо, що це ми домовлялися трикутник, тобто три кути. От. І обираємо якийсь інший колір. Там такий, можливо. І перетягуємо. От, далі, бачите, що у нас трикутничок цей більший, ніж тіло, ми можемо його зменшувати. Якщо щось у вас пішло не так, Ctrl-Z, відміняємо дію. Ось так. Ну і давайте ще знизу зробимо ніби сопла. Так само, пару трикутників. Якісь такі. Ctrl-C, Ctrl-V. Ось така вийшла у нас ракета. <clears throat> Далі. Що нам потрібно ще зробити? Ну, ми можемо зробити так, щоб у нас не було видно контуру наших фігур, от, або ж змінювати їх. Безпосередньо, знову ж, заповнення та штрих, і тут дивіться, є колір штриха. Ми ж можемо робити його різним кольором, ми можемо обрати стиль штриха, збільшувати його, зменшувати і так далі. Ну, давайте скажемо, щоб не було тут кольору. І ось в нас вийшла така ракета. Далі, для того, щоб це був один єдиний об'єкт, нам потрібно його згрупувати. Тобто ми виділяємо Об'єкт і згрупувати, або комбінація клавіш Ctrl-G. І ми бачимо, що тепер у нас получився один об'єкт. Далі, яким же чином нам зберегти вже створену роботу? Є декілька варіантів. Ну, по-перше, якщо файл і просто зберегти, от, то у вас буде зберігатися в форматі SVG, і для того, щоб відкривався оцей безпосередньо даний проект. Але якщо ви хочете зробити, щоб це вже була готова картинка, то нам потрібно тиснути Файл, експортувати як зображення PNG. Далі ми повинні вибрати, куди саме експортувати. От, ну, я на робочому столі створив папочку графіка і якось назву ракета. Зберегти та експортувати. Перевіряємо, і ось в нас є наша ракета. Бачите, так, не видно тла, але видно нашу ракету. Вашим завданням буде створити будиночок, який буде містити прямокутнички, трикутнички, от, і кола. Дякую за увагу і будьте розумними.